До нас звернувся мешканець Черкас, який стикнувся з неоднозначною проте вже типовою для нас ситуацією, коли люди, маючи впливові зв'язки або користуючись службовим положенням, займаються протиправними діями або банальна чинясь свавілля. Так сталося з 46-річним Вадимом Баранцовим, який у червні 2013 року купив квартиру на другому поверсі будинку за адресою вулиця Героїв Дніпра 53, адже в його родині очікувалось поповнення. Однак пожити спокійно вдалося тільки півроку. Проблеми почалися, нібито із затоплення прі. Міщення, що знаходиться нижче його квартири. Где-то в протяжении прийшов, як виразився, как выразился Белера Олег, говорив, офис внизу, у них там проблемы топят. Я раз 20 пускал його, его представителей, председателя, представители Жека. Можете посмотреть там это. У меня как бы трубы всі відкриті, видно, весь доступ. видно тройники, все сухое, что их никто не топит. Им объяснили, что причина потопления может быть, скорее всего, где-то в местином перекрытии, и ее надо разбирать, разбирать у них снизу. В почтовом ящике приходила повестка в суд, я пришел в суд, там суд обязал меня предоставить доступ сотрудников СУБа, чтобы они посмотрели и ликвидировали этого. Сотрудники СУБа пришли, посмотрели, увидели, что у меня все сухо и сказали, ну, никаких проблем нет, дали мне лыст. И как бы все, вопросов не было. Но тут выясняется такой вопрос, у меня на Кагарлыке на посту останавливают машины и говорят, твоя машина в розыске. Потом останавливают мою вторую машину, тут тоже, как бы, что она тоже в розыске, и тут ставят на штрафплощадку. Документы я вот предоставлю, там есть акцент наружения и взятия машины. Там, тут, это. Оказалось, что из-за того, что я не надал якобы доступ, не в войновом споре, по вказильке по прямой Березанья Ярослава Григорьевича, виконавчая служба... Центрального ДВС наложила арест на мало того, на принадлежащий нет транспортной правовласти. Еще на те машины, которые были в октябре прошлого года, ну как бы я, я продал. Пан Баранцов у своєму виступі неспроста озвучив ім'я колишнього секретаря Смілянської міськради, а нині заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації Ярослава Григоровича Березаня. Адже згідно висновку слідчого придніпровського РВ за матеріалами перевірки з приводу виникнення конфлікту щодо затоплення було встановлено. Що власником офісного приміщення, яке знаходиться у четвертому під'їзді по вулиці Героїв Дніпра, 53, є громадянин Березань Ярослав Григорович, а його справами займається довірена особа Білера Олег Віктор який повідомив Баранцову про нібито затоплення. Тож, знаючи ім'я фактичного власника, можна тільки дивуватися абсурдності розгортання подальших подій. Десь в, в марті або в апреле, случайно, я узнав через знайомого адвоката, що у суді Демчика знаходиться розсмотрення на тому, що а, а, по поводу я нанес моральну і матеріальну шкоду біля зеніриславу Григорьовичу і він арестував мою квартиру. Арестовал земельная делянка, которая принадлежит моей жене. И готовится уже заочное решение о праве шкодувания моральной и материальной шкоды заступника губернатора Березуния Ярослава Григорьевича. Я как бы вместе с адвокатом вступил в процесс. Оказалось, что мне присылалось порядка, уже было порядка 20 заседаний. Уже были назначены какие-то экспертизы. Непонятно, как можно проводить экспертизу без меня. Ну, как бы это в процесса было установлено, что по каким-то... Э, Белера продал, а Березань купил у него в 2010 году какую-то крутую лазерную установку, которую никто никогда не видел, ни в одном акте ее нету. И в суде присутствует только ксерокопия фотографии, размытой, непонятно где находится лазерная установка, никаких документов, ни паспорта, ничего нету. Суд принял во внимание вот такую квитанцию от 2010 года о том, что за 465 тысяч наличными деньгами Березань купил у Белеры, который является его доверенным лицом в этом деле в суде. И вот такой в фотографии непонятно, где находится здоровенная остановка в каком-то коридоре. И на основании вот этих вот двух бумажек, двух бумажек, не проведя никаких ни экспертиз, ни заслежений, не том, что даже самый маловажный факт, что есть постанова банка и налоговая, что 2000... И -го она в 2009 году, что сумма готівки, яка должна носитись, должна привышать 10 тысяч. Тобто там столько можна, ну, как говорится, найти недоразумение. Все це. Суд это не до суды, накладывается на мое майбу. Про невинуватість родини Баранцова та взагалі безпідставність позову тандему Білера Березань розповів адвокат із цивільних справ Дмитро Ремша. Я хотів би зазначити, що взагалі в даній справі невідомо, як позивач визначив суму збитків у розмірі 435 тисяч гривень, не запросивши самого ...Баранцова до участі в оцінюванні цих збитків, ніхто його нікуди не викликав. Тому. Дані збитки вважаю безпідставними. Фігурує апарат ультразвукової діагностики Сігма вартістю, на думку позивача, 420 тисяч гривень. Однак документів в судове засідання щодо власності даного апарату не було надано позивачем. Суд призначив експертизу лише по копії документів технічного паспорту на даний, на даний апарат. Хоча Декілька разів просив позивачів надати дійсно паспорт серійним номером даного апарату, чого не було зроблено. Супереч цього, експертиза все одно була призначена. Щодо несправності комунікаційних мереж, хочу зазначити, що не виявлено в квартирі Бранцова жодних порушень таких мереж. Крім того, у відповідності до статті 24 закону України про житло-комунальні послуги, саме балансоутримувач повинен здійснювати огляд та ремонт комунікаційних мереж будинку. Тому я взагалі не розумію, чому відповідачем у даній справі є саме Бранцов. Вичерпавши всі відносно законні методи та усвідомивши, що на юридичному рівні зайшли у глухий кут, власники офісу вдалися до більш рішучих дій, почути може шокувати. Останні заяви були, вони вже начинають перешли проти ну, відкрите фізичне протистояння. Так, наприклад, 3 апреля цього року було подано мною перше заявлення по факту, того, що около 20 дирок... серед кухни, среди зала, они просверлили с полу, который находится там где-то в двух метрах от стояка. Как бы пришел его представитель на следующий день, там, арендатор, сказал, что я извиняюсь, мы ошиблись, мы все это ликвидируем. Никто ничего не ликвидировал. В милиции вначале возбудили дело, потом написали отказной. Как бы, ну, в связи с тем, что я там готовил позу в суд, я как бы на это ну, заделал эти дырки. И последнее, 3 июля вот этого года, моя жена, находясь возле мойки, чудом осталась как бы жива, потому что с этих дырок полтора метровым сверлом в 7 часов вечера, когда они просто увидели с улицы, что на кухне горит свет, жена отскочила, и ребенок маленький был тут это. И они убежали, видно было, подъезжала машина Mazda 3 голубого цвета, там, номера, что-то ну, надо будет, уточнить, уточню, видеокамера есть под подъездом. И там выходила жена Березаня, Ну, которые опознал там в Фейсбуке, то все это. И потом в 3 часа ночи, это 3 числа, полиция это все задокументировала, приезжала, у меня через эти дырки начали заливать химические. Вот вы видите, как огонь стоит на кухне, химические вещества, там, что-то с амяком. Череводородом родина Баранцових сподівається, що цей конфлікт перейде на публічну площину, що дасть можливість захистити себе, свої права та майнові свавілля місцевих нязків у наступних матеріалах телеканалу Антена. Ми розповімо вам про статки родини березанів та фактичні джерела їхніх прибутків.